Чи доводилося вам дивитися на свого кота і думати, про що він зараз гадає? Чи вважає він вас лише джерелом їжі та тепла, чи бачить у вас щось більше? Багато хто думає, що розуміє своїх улюбленців, але котячий світ сповнений загадок і прихованих знаків. Сьогодні ми з вами розшифруємо сім головних ознак того, що ваш кіт довіряє вам абсолютно і беззастережно. І будьте уважні, адже деякі з цих знаків зовсім не такі очевидні, як здається. А от відсутність одного з них може бути тривожним дзвіночком. Готові зазирнути в душу свого пухнастого друга і дізнатися, чи є ви центром його всесвіту? Тоді нумо починати. Перш ніж ми перейдемо до самих ознак, давайте на мить замислимося, чому довіра для кота така важлива. На відміну від собак, яких приручили для спільної роботи з людиною, коти вступили з нами у партнерство на власних умовах. У їхній Д Н К досі живе спадщина самотнього мисливця та обережної жертви. Для них довіра – це не просто даність, а розкіш, яку потрібно заслужити. Будь-який незнайомий об'єкт, звук чи істота – це потенційна загроза. Коли кіт вирішує вам довіритися, він іде проти своїх глибинних інстинктів самозбереження. Він добровільно робить себе вразливим поряд із вами. І розуміння цього – ключ до побудови по-справжньому міцного зв'язку. Це не просто прихильність, це найвища форма котячого визнання її. Отже, перша і, мабуть, найвідоміша ознака довіри – це повільне кліпання. Ви, напевно, помічали, як кішка, дивлячись на вас, повільно примружує, а потім розплющує очі. У світі людей прямий і пильний погляд часто означає агресію чи виклик. У котячому світі тим паче. Коли кішка дивиться на вас, не відводячи погляду, але при цьому повільно кліпає, вона ніби сигналізує: «Я тебе бачу, я спокійна, я не становлю загрози». Це її спосіб сказати «я тобі довіряю». Деякі фахівці називають цей жест котячим поцілунком. Це активний сигнал, який кішка надсилає, щоб зменшити напругу і продемонструвати своє дружнє ставлення. Вона ніби каже, що почувається у вашій присутності настільки безпечно, що може дозволити собі на мить втратити вас із поля зору. Це дуже особистий і важливий жест. А знаєте, що робить цей котячий поцілунок ще більш особливим?
те, що ви можете відповісти взаємністю. Якщо ви помітили, що кішка повільно кліпає вам, спробуйте повторити це. Налагодьте з нею м'який зоровий контакт, а потім повільно і плавно закрийте та відкрийте очі. Не варто робити це надто різко чи театрально. Рух має бути максимально спокійним та розслабленим. Для кішки це буде сигналом, що ви зрозуміли її і відповідаєте взаємністю. Ви говорите її мовою, підтверджуючи, що не несете загрози, і налаштовані дуже дружелюбно. Це дивовижний спосіб зміцнити зв'язок. Тільки уявіть, ви ведете безмовний діалог, заснований на повній довірі. Ігноруючи цей жест або, що ще гірше, підтримуючи довгий немигаючий погляд, ви можете ненароком надіслати кішці сигнал небезпеки і збентежити її. Тому наступного разу, зловивши такий погляд, не прогавте шанс поцілувати у відповідь. Давайте перейдемо до другої ознаки, яка вважається вершиною котячої довіри – це демонстрація живота. Живіт – це найбільш вразлива частина тіла кішки. Тут розташовані всі життєво важливі органи, і, на відміну від грудної клітки, тут немає кісткового захисту. У дикій природі хижак ніколи ні за що не покаже свій живіт іншій істоті, хіба що знаходиться у ситуації на межі життя і смерті, наприклад, у бійці. Тому, коли ваша кішка лягає на спину і оголює свій м'який, беззахисний животик, це неймовірний комплімент. Вона ніби каже вам: я довіряю тобі настільки, що готова показати свою найслабшу точку. Я знаю, що ти мені не зашкодиш. Це жест абсолютної покори та розслабленості. Кішка почувається у цілковитій безпеці у вашому домі та поруч із вами. Вона впевнена, що її світ надійний і абсолютно передбачуваний. Я... А тепер увага! Важливий момент, який багато хто ігнорує. Кішка показує живіт – це знак довіри, але це не завжди запрошення його погладити. Це одна з найпоширеніших помилок, яких припускаються власники. Кішка демонструє вам свою довіру, а ви, вторгшись в її особистий простір і торкнувшись цієї найчутливішої зони, можете цю довіру зруйнувати. Для багатьох котів і кішок інстинктивна реакція на дотик до живота – це захисний рефлекс. Схопити руку зубами і задніми лапами. Вони не хочуть вас образити, це просто інстинкт. Як же реагувати правильно? Найкраще – лагідно поговорити з кішкою, повільно кліпнути їй. Можна обережно погладити її по голові чи щоці, але живота краще не торкатися, якщо ви не впевнені на всі сто відсотків.
що саме ваша кішка це любить. Цінуйте сам жест довіри, а не можливість пом'яти пузико. Третя ознака, яку неможливо підробити, це, це так зване бодання головою і тертя щоками об вас. У фелінології цей жест має назву бантинг. Коли кішка підходить і буквально стукає вас лобом або треться щокою об вашу ногу, руку чи обличчя, вона робить щось надзвичайно важливе. На її мордочці, в зоні щік, підборіддя та лоба розташовані спеціальні залози, які виділяють феромони. Це унікальний хімічний підписний запах кожної тварини. Ми його не відчуваємо, але для котів це справжній паспорт. Коли кішка треться об вас, вона залишає свій запах на вашій шкірі. Таким чином, вона позначає вас як свого, як частину своєї безпечної території та своєї родини. Це не просто прояв ніжності, це акт включення вас у своє найближче коло. Погляньмо на це глибше. Цей процес обміну запахами має колосальне значення у котячих соціальних групах. У прайді чи в колонії коти труться одне об одного, щоб створити спільний груповий аромат. Це допомагає їм відрізняти своїх від чужих і, звісно, зміцнює соціальні зв'язки. Коли ваша кішка треться об вас, а потім, можливо, підходить і треться об ніжку стільця, вона змішує ваш запах зі своїм і з запахом усього помешкання. Вона створює єдиний гармонійний ароматичний простір, де все й усі пахнуть знайомо та безпечно. Ви є центральним елементом цього простору. Вона не просто каже «я тебе люблю», вона говорить «ти моя родина, ми одне ціле». Тож, коли кішка тягнеться до вас своєю головою, не відштовхуйте її. Натомість, злегка нахиліться назустріч, дозвольте їй здійснити цей важливий ритуал. Четверта ознака довіри безпосередньо пов'язана з відпочинком. Це сон на вас або в безпосередній близькості від вас. Як ми вже згадували, кішка – це тварина, в якій одночасно співіснують хижак і жертва. І найбільш уразливою вона є саме під час сну. У цей момент вона не може контролювати навколишнє оточення, не може швидко зреагувати на загрозу. Вибір місця для сну для кішки – це стратегічне рішення, що ґрунтується на безпеці. Якщо ваша кішка обирає для сну ваші коліна, груди або просто згортається клубочком поруч із вами на дивані чи в ліжку, це найвищий прояв довіри. Вона обирає вас як свого тілоохоронця. Вона впевнена, що поки ви поруч, з нею нічого не станеться. Ваша присутність заспокоює її настільки, що вона може дозволити собі повністю розслабитися і відключитися від усього. А, а також варто придивитися до того, в якій позі кішка спить поряд з вами. Якщо вона згорнулася у цупкий клубочок, сховавши ніс і лапи, це свідчить про бажання зберегти тепло і про базовий рівень безпеки. Але якщо кішка спить, розтягнувшись, витягнувши лапи чи навіть на спині, демонструючи живіт, це вже зовсім інший рівень. Така поза є максимально вразливою і свідчить про абсолютну стовідсоткову довіру до навколишнього середовища і в першу чергу до вас. Крім того, ваше тіло є джерелом тепла та ритмічних, заспокійливих звуків, як от серцебиття і дихання. Це нагадує їй про найбезпечніший період у житті – дитинство, коли вона спала, обійнявшись із матір'ю, братами та сестрами. Засинаючи на вас, вона підсвідомо повертається до цього стану цілковитого спокою та захищеності. Ви для неї – живий символ безпеки. І ось ми підійшли до п'ятої ключової ознаки. Це так званий молочний крок, або коли кішка місять вас лапками. Цей жест, який часто називають «робити масажик» або «місити тісто», має дуже глибоке коріння. Це один із перших інстинктивних рухів, які кошеня робить у своєму житті. Коли кошенята ссуть молоко, вони місять лапками живіт матері кішки, щоб стимулювати притік молока. Цей процес асоціюється у них із теплом, ситістю, безпекою та абсолютним комфортом. Це найщасливіший і найбезтурботніший час у їхньому житті. Коли доросла кішка робить те саме з вами, вона, по суті, занурюється у стан безтурботного кошеняти. Вона показує, що почувається з вами так само добре і безпечно, як колись поруч із мамою. Важливо усвідомлювати, що кішка робить це несвідомо, не з думкою. Зараз покажу господареві, як сильно я йому довіряю. Це суто інстинктивний прояв найвищого рівня задоволення та справжнього блаженства. Часто цей процес супроводжується гучним муркотінням, а іноді навіть пусканням слини, що є ще однією ознакою повного розслаблення. Якщо ваша кішка ніколи не робить вам цей масаж лапками, це може бути сигналом, що вона не досягає з вами такого високого рівня комфорту. Звісно, деякі коти просто не мають такої звички, але якщо вона є, це незаперечний доказ глибочезної прихильності. І так, іноді вона може випускати кіхтики, але не сваріть її за це. Вона робить це не зі злого наміру, просто інстинкт бере гору.
Краще обережно підстрижіть її кігті або просто підкладіть під лапки м'який плед. Шосту ознаку довіри ви помічаєте щоразу, як тільки повертаєтеся додому. Це вітання з високо піднятим хвостом. Хвіст для кішки – це надважливий індикатор її настрою. І якщо ви навчитеся його розуміти, ви знатимете про свого улюбленця майже все. Коли кішка налякана або не впевнена у собі, її хвіст буде опущений або навіть підібганий між лапами. Якщо ж вона роздратована чи зла, хвіст почне різко сіпатися з боку в бік. Але коли вона рада вас бачити, почувається впевнено й доброзичливо, вона підійде до вас із хвостом, піднятим вертикально. Часто кінчик хвоста при цьому може бути трохи загнутий, утворюючи своєрідний знак питання. Це універсальний котячий сигнал, що означає: «Привіт, я радий тебе бачити, я тобі довіряю». Така поведінка також бере свій початок у дитинстві. Крихітні кошенята підіймають хвіст догори, щоб привітати матір і дозволити їй провести гігієнічні процедури. Це ознака покори та абсолютної довіри у наймолодшому віці. Зберігаючи цю звичку в дорослому житті щодо людини, кішка фактично призначає вас на роль турботливого опікуна. Таким чином вона показує, у вашій присутності вона почувається маленьким і захищеним кошеням. Це демонстрація щирої радості, цілковита відсутність будь-якого страху чи напруги. Якщо ваша кішка зустрічає вас біля дверей із цим хвостом трубою, прямим і високим, можете бути певні, вона абсолютно вам довіряє, вважає ваш дім своєю найнадійнішою фортецею, а вас – її головним охоронцем. Це щоденне підтвердження вашого міцного зв'язку. І нарешті сьома ознака. Вона може здатися комусь дивною чи навіть огидною. Це коли кішка приносить вам свої подарунки. Під подарунками можуть матися на увазі її улюблені іграшки, але найчастіше це її здобич. Це може бути спіймана муха, жук, ящірка, а в найгіршому випадку миша чи пташка. Перша реакція багатьох людей – жах та огида. Але перш ніж сварити свого улюбленця, зупиніться і спробуйте зрозуміти, який глибокий сенс прихований за цим вчинком. Існують дві основні теорії, що пояснюють таку поведінку, і обидві вони свідчать про найвищий ступінь довіри та прихильності. Перша теорія стверджує, що кішка бачить у вас члена своєї зграї, але, на жаль, вважає вас абсолютно нікчемним мисливцем, адже ви ніколи не приносите додому свіжої здобичі.
Керуючись інстинктом, вона або намагається вас чогось навчити, або принаймні нагодувати. Вона ділиться з вами найціннішим, що має, своєю їжею. Вона піклується про вас, як колись її мати піклувалася про неї, приносячи у гніздо придушену здобич і навчаючи полювати. Це прояв турботи та відповідальності за вас, немов за такого собі непутящого члена родини. Друга теорія полягає в тому, що кішка сприймає ваш будинок як власне лігво, своє найбезпечніше місце. А за законами хижаків, всю здобич потрібно приносити саме в лігво. Приносячи вам цей подарунок, вона фактично несе його до центру своєї території, щоб поділитися з найголовнішим членом родини. У будь-якому випадку це величезний комплімент. Тому, хоч як би вам це було неприємно, ніколи не сваріть кішку. Спокійно похваліть її за турботу, а потім непомітно позбудьтеся подарунка. Звернімо увагу на ще один аспект довіри, який виявляється у нашій щоденній взаємодії. Це вокалізація, тобто те, як кішка з вами спілкується. Дорослі коти, як правило, не нявкають одне на одного. Цей звук вони припасли спеціально для спілкування з людьми. Якщо ваша кішка часто зустрічає вас тихим, лагідним нявканням або видає особливі трелі чи курликання, коли ви з нею говорите, це вірна ознака того, що вона почувається комфортно і насолоджується вашим товариством. Вона не просто просить їжі, вона вступає у діалог. Це її спосіб підтримувати соціальний контакт. Особливо промовистим є те, якщо ваша кішка має спеціальний звук, призначений лише для вас. Це свідчить про те, що вона розробила унікальну мову для спілкування з найважливішою для неї істотою. Крім того, дуже багато про що говорить котяче муркотіння. Хоча коти муркочуть не лише від задоволення, а й для самозаспокоєння у стресових ситуаціях, головне тут – це контекст. Якщо ж кішка залазить до вас на коліна, перебирає вас лапками і при цьому вмикає свій моторчик на повну гучність, сумнівів бути не може. Вона просто на сьомому небі від щастя. Це звукова вібрація, що свідчить про повне розслаблення та абсолютне задоволення. Вона створює навколо себе і вас ауру спокою та затишку. Цікавий факт. Частота котячого муркотіння знаходиться у діапазоні, який, як вважається, сприяє загоєнню тканин та зміцненню кісток. Тож, можливо, муркочучи, ваша кішка не тільки демонструє свою довіру, але й трохи вас лікує.
Довіра виявляється й у тому, як кішка ходить за вами по всьому будинку. Якщо ваш пухнастик, ваша маленька тінь, що слідує за вами з кімнати в кімнату, супроводжує у ванну чи на кухню, сидить поруч, поки ви працюєте або дивитеся ТБ, це набагато більше, ніж звичайна цікавість. Це означає, що ваша присутність є для неї джерелом комфорту та безпеки. Вона воліє бути поруч із вами, а не на самоті. Кішки – територіальні тварини, але для кішки, яка вам довіряє, головним елементом її території стаєте саме ви. Куди ви, туди й вона. Вона просто хоче бути впевненою, що її центр Всесвіту на місці і з ним усе гаразд. Це тихий, ненав'язливий прояв прихильності, який говорить сам за себе. Вона не вимагає уваги, вона просто прагне бути частиною вашого світу. А ще один важливий, хоча й досить тонкий аспект – це те, як кішка ставиться до процедур догляду. Такі процедури, як вичісування, підстригання кігтів чи чищення вух, для багатьох котів є справжнім стресом. Вони вимагають знерухомлення та вторгнення в їхній особистий простір. Якщо ваш кіт терпить ці маніпуляції з мінімальним опором, а може навіть із насолодою, це свідчить про глибоку довіру. Вона розуміє, що ви не заподієте їй шкоди, навіть якщо самі дії можуть бути неприємними. Вона довіряє вашим рукам і, головне, вашим намірам. Ця довіра побудована на досвіді, на сотнях моментів, коли ви поводилися з нею лагідно та обережно. Здатність кішки розслабитися у такій вразливій ситуації – це результат тривалої та копіткої роботи над побудовою ваших стосунків. А тепер розглянемо зворотну ситуацію, коли вже кішка починає доглядати за вами. Якщо ваш кіт чи кішка намагається вилизувати вам волосся, руки або обличчя своїм шорстким язиком, вважайте це справжньою найвищою відзнакою. У котячому світі взаємний догляд або грумінг – це надзвичайно важливий соціальний ритуал. Так чинять лише найближчі особини в межах однієї групи – мати та кошенята, або дуже дружні дорослі коти. Цей процес не просто допомагає підтримувати чистоту шерсті, він зміцнює соціальні зв'язки та поширює спільний сімейний запах. Коли кішка вилизує вас, вона приймає вас у своє найпотаємніше коло. Вона доглядає за вами так само, як колись її мати доглядала за нею. Це акт неймовірної ніжності та турботи, який говорить про її глибоку прихильність і довіру набагато голосніше за будь-які слова.
І на завершення цієї основної частини давайте поговоримо про те, як ваш кіт чи кішка поводиться з вашими речами. Якщо ви помічаєте свого улюбленця, який спить на вашому одязі, у вашій сумці чи в кошику для білизни, не поспішайте його сварити. Для кота запах – це ключовий елемент сприйняття світу, і саме ваші речі мають ваш найбільш концентрований запах. Коли кішці самотньо або тривожно під час вашої відсутності, вона шукає ваш запах, щоб заспокоїтися. Сон на вашому одязі – це спосіб бути ближче до вас, навіть коли ви не поруч. Вона оточує себе вашим запахом, щоб почуватися в цілковитій безпеці. Це ніби у неї була ваша фотографія, тільки у світі ароматів. Це ще один доказ того, що ви – її якір спокою і центр її світу. Ваша присутність навіть у вигляді запаху на светрі дарує їй упевненість і комфорт. Ось вони, сім головних ключів до розуміння котячого серця. І, власне, не тільки. Від повільного кліпання, цього безмовного «я тебе люблю», до демонстрації беззахисного живота, від залишення свого запаху на вас, щоб позначити вас як сім'ю, до сну на ваших колінах, де кішка почувається абсолютно безпечно. Ми розібралися, чому молочний кроками – це повернення у найщасливіше дитинство, а піднятий хвіст – це радісне привіт від того, хто вважає вас своєю людиною. І навіть такий дивний вчинок, як принесення здобичі, насправді є актом найвищої турботи. Як бачите, мова котячої довіри багатогранна та дивовижна. Вона складається із сотень дрібних деталей, які разом створюють міцний зв'язок між вами та вашим улюбленцем. Пам'ятайте, що ця довіра є крихкою, її потрібно цінувати і підтримувати щодня. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ви ще краще розумітимете своїх пухнастих друзів. А які з цих ознак ви помічаєте у свого кота чи кішки? Можливо, ваш улюбленець показує свою любов якось по-особливому. Розкажіть свою історію в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисним, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві історії зі світу тварин. До зустрічі!